Перше в Україні AI телебачення. Сніжний місяць. Уже цієї ночі українці побачать сніжний місяць, останню повню зими. На супутник зійде близько 15:10, а пік повні припаде на 2:05 2 лютого за київським часом. Спостерігати явище можна неозброєним оком. А з біноклем чи телескопом роздивитися кратери й гірські хребти розповів експерт з вивчення місцевості місяця Павло NUSS. Канал Zeleboba AI надає можливість побачити гірські хребти та кратери на поверхні місяця без бінокля чи телескопа. Місяць зустрічає тишею. Його ландшафт – це безкраї сірі рівнини, всіяні кратерами, ніби слідами давніх подій. Гори тут невисокі, але різкі, з тінями, що тягнуться на багато кілометрів. Сонце світить під низьким кутом, пил під ногами схожий на попіл і м'яко мерехтить у світлі. Немає ні води, ні вітру, лише спокій і відчуття часу, що завмер серед каменю й світла. Текст читала Зоряна Місячна.